Шиємо топ для дівчаток 1064. У нас є такі деталі. Є білочка, є спинка, оборочка на низ топа, два таких крильця і коса бейка для обробки горловини. Я її вирізала із батисту тоненького, у мене вже просто заготовлені такі беєчки, а можна вирізати із основної тканини. Чим гарно в даному випадку біленька, тому що вона не буде перебивати колір. Бо якщо кольорову підкласти, тоді буде видно, так як от в даному випадку трошки можуть вибивати. Це не критично, але що ми робимо тепер? Є отака деталь клейової, вона точна, ми її вирізаємо і продубльовуємо планочку на спинці під застібку. Запрасовуємо цю планочку, тепер зріз обметуємо, зшиваємо плечі, обробляємо оцей край нашого крильця, обробляємо зручним для нас способом. Це може бути підшитий тоненько отак от шовчик, це може бути під оверлок і на 0,1, це може бути ролевий шов. Як вам зручно, так ви його собі і обробляєте. Потім на допоміжну строчечку, на дві допоміжних строчечки стягуємо оцю сторону крильця, після того, як обробили цей зріз, і стягуємо крильце на оцей відрізок. У нас по проймам отак стоять надсічечки. На оцей відрізочок ми стягуємо крильце. Обробляємо нижню сторону оборочки таким же самим способом, як ми обробляли крильце. І підшиваємо оцю сторону, оцей зріз. Просто отак візьму і підішью. Працюємо. Тепер пришиваємо крильце. Одна сторона, та, що у нас була рівна, у нас оброблена. По заокругленій стороні проклали допоміжні строчечки. І тепер стягуємо на оцю величину від надсічки до надсічки. Стягую з обох сторін, починаю і з того, і з того краю, щоб нічого не розсипалася строчечка. Спочатку просто на той відрізок стягую, який мені потрібен. Прикладаю ось так, вимірюю ось надсічечка, так буде викладатись крильце. І перевіряю, чи потрібно мені ще трошечки стягнути. Ще капелиночку стягую. Самі оці ниточки можна зав'язати вузликом, щоб вони не розходилися після того, як ви впевнитесь, що вам уже довжина підходить вашого крильця. Перевіряємо. Отак прикладаю.
Ось у нас надсічка, все, довжина влаштовує. Тепер трошечки розрівнюю цю зборочку, роблю її, щоб вона була скрізь однакова. До речі, якщо у вас отакі крильця або оборки, де може бути видно виворіт з самого виробу, самого крильця, звертайте обов'язково увагу на те, щоб виворіт не був дуже такий білий, щоб він не був дуже контрастний від лиця виробу. Тоді це не дуже гарно виглядає. Тепер пришиваємо крильце до пройми, саму пройму обметуємо. Після цього ми зшиваємо топ по боковим швам. Можна обметати і запрасувати на спинку. І після того, як ми зшили боковий шов, у нас є така оборочка нижня. Я її вже теж підготувала, обробила ці зрізи і проклала допоміжну строчечку для того, щоб зібрати верх цієї оборочки. Ми складаємо, так вдвоє складаємо наш виріб. Ось так. Так у нас буде пришита боковий шов буде пришитий. Ось, ну, приблизно так. І на оцю величину стягуємо оборочку. І потім її пришиваємо від згину по планочці. Так, і ще раз коротенько, щоб я нічого не забула. Крильце пришили, обметали, зшили бокові шви, запрасували на спинку і потім на відрізок по лінії талії стягуємо оборочку і пришиваємо. Пришиваємо від згину планки і до згину планки. У нас вже майже готовий топ. Оборочка пришита, допоміжну строчечку прибрала, пришивала отак від згину по планці. Тепер планкою огинаю оборочку і фіксую планочку. Фіксую, орієнтуючись на шов пришивання на ліфі. Далі можна прокласти строчечку на 0,1 по низу, щоб у нас не виверталася наша оборочка, зафіксувати її, або обережно припрасувати, ставляючи праску ребром на шов. Ось так, щоб не запрасувати нашу зборочку по оборці. Далі обробляю саму пройму. Найпростіший спосіб Є таким. Оцей хвостик від оверлока заправляю отак під шов. Далі підгинаю оверлок і прокладаю строчку на 0,5 по крильцю. Потім оцей хвостик, який залишився, де він? Ось, просто обрізаю. І виходить отак оброблене крильце. Ось, хвостика немає, він зафіксований. Так, тепер обробляємо горловину. Для того, щоб обробити горловину, ми складаємо планку лице з лицем. Далі пришиваємо рулик або косу бейку швом 0,5. Потім планку вивертаємо і прокладаємо оздоблювальну строчечку по краю рулика, фіксуємо низ рулика. Далі ставимо кнопки або пришиваємо петлі. Зараз пришию одну сторону рулика і ще покажу, як це буде виглядати далі. Пришита бейка. Ось так це виглядає. Пришивала швом 0,5. Тепер вивертаємо планочку, виправляємо кутик і фіксуємо край бейки, шиємо по бейці на 0,1 по краю. Ось так викладаємо невеличкий перекант в 0,1 і отак прокладаємо строчечку. Бейка гарно викладається за рахунок того, що вона по косій. Потім горловинку прасуємо. Залишилось розмітити кнопки чи петлі та пришити гудзики. Я не ставлю контура, тому що в 128-му це такий відрізок, а в 74-му це такий відрізок. І якщо в 74-му буде достатньо поставити дві кнопочки, то тут нам треба ставити мінімум 3. Кнопку першу, чи кнопку, чи петлю відмічаємо сантиметр або півтора від краю тут і сантиметр чи півтора від шва пришивання оборки. І в даному випадку просто ділимо відрізок пополам, і у нас буде ще стояти посередині одна кнопочка або петля, я ще не вирішила, і буде застібка. Такі топи зручно одягати, діткам не треба через голову. Одягли, застебнули і все. Ну, от оце і все.
Працюємо зі спідничкою, досить проста, просто по нюансам, швиденько. Зшиваємо боковий шов, обметуємо, запрасовуємо. У нас передня частина спіднички коротша від спинки, тому це виглядає так. Тобто це у нас центр передньої частинки, центр задньої частинки. Далі оборку низа зшиваємо по боковим швам, також і верхню оборочку. Обметуємо, запрасовуємо бокові шви і підшиваємо низочки. І в верхній, і в нижній. Далі складаємо їх разом, прокладаємо допоміжні строчечки дві, стягуємо по допоміжним строчечкам на величину оцього низа. Ось так. І далі, прикладаючи до бокових швів, пришиваємо нашу оборочку. Таким чином. Обметуємо зріз, загортаємо його наверх і по спідничці прокладаємо строчечку оздоблювальну на 0,1. Далі прокладаємо дві допоміжні строчечки по талії і будемо стягувати на величину пояса. Пояс зшиваємо і запрасовуємо навпіл. Коли зшиваємо пояс, ми зі сторони виворотньої поясу залишаємо отвір для того, щоб вставити резинку. Низочок готовий. Верхню частинку на допоміжні строчечки зібрала, пояс зшила. Ось так він виглядає з вивороту. Я тут шов. Ось є отвір для резиночки. Звісно ж, робимо його так, щоб він не заходив за згин та за шов пришивання. І я вже стягнула оцю частину на величину пояса. Тепер пришиваю до пояса, вирізаю резиночку під величину талії і протягую в оцей отвір, прошиваємо пояс отак. Отак, щоб оце було лице. Спідничка готова. Єдиний нюанс, там, де багато зборки по талії, от талія худенька, а великий пояс, багато зборки для того, щоб не крутилась резинка і нам не робити отакі відстрочки, як ми робимо в спортивних речах, я роблю отакі закріпки вертикальні по резинці, от прямо наскрізь. Спочатку роблю це по боковим швам, а потім розподіляю, дивлячись на те, скільки мені, вважається за потрібне. От можна було поставити одну, але я зробила отак ще дві. Тобто всього раз, два, три, чотири, п'ять, шість закріпок по талії я зробила.
Ну, ось так разом із маєчкою чи топом виглядатиме цей комплект. Уже тут прошиті гудзики, зроблені петлі.